Я виросла у звичайній небагатій родині. Маю молодшу сестру Іванку. Хоч жили ми і бідно, але щасливі та добрі. Часто влаштовували сімейні посиденьки, граючи у якусь настільну гру чи переглядаючи фільм. З сестрою ми були дуже близькі, ділилися таємницями та переживаннями. Ми щиро раділи успіхам одна одної та радились стосовно кавалерів. Час минав швидко. Ми з Іванкою виросли і пішли вчитися. На четвертому курсі я вийшла заміж за свого одногрупника. Оскільки грошей ні в нас, ні у батьків не було, весілля ми не робили, а просто розписалися. Після закінчення навчання ми з чоловіком влаштувалися на хорошу роботу і наважились взяти власну квартиру в іпотеку. Одразу після мене заміж вискочила й Іванка. На відміну від мене, їй весілля батьки зробили. Хоч і невеличке, для рідних і близьких, але свято таки було. Ми теж були запрошені. Я вирішила не псувати сестрі цей важливий день допитами, хто це все оплатив. Але я й без того розуміла, що це все заслуга саме наших батьків. Після одруження Іванка переїхала жити до свого чоловіка. Власного житла він не мав, тож вони також винаймали квартиру. Іванка не працювала, бо перебувала у цікавому положенні. Різдво ми домовились зустрічати всі разом у батьків. Я з чоловіком приїхали на день раніше, щоб допомогти з приготуваннями. Цілий день ми з мамою провели на ногах, готуючи смачні страви до святкового столу. Іванка з'явилася під самий вечір і одразу пішла відпочивати. Було приємно знову зібратися за великим сімейним столом. Ми гарно провели час, поговорили та вдосталь насміялися, як в старі добрі часи. Я й забулася про всі наші негаразди та про свої образи. Наприкінці вечора батьки покликали мене з Іванкою на відверту розмову. Батько повідомив, що вони з мамою хочуть допомогти нам фінансово. Ця новина стала для нас справжньою несподіванкою, адже їхній дохід був мінімальний. Та найцікавіше відбулося після того, як гроші нам вручили. У Іванки була сума втричі більша від моєї. Коли я запитала, чому так сталося, вони пояснили: «Ти ж, доню, вже практично маєш житло, а бідна Івануся змушена жити на чужій квартирі. Тим більше вона скоро стане мамою, і їй знадобляться гроші більше». Тобто той факт, що нам ще добрих 5 років потрібно виплачувати борг за квартиру, їх не турбував. А те, що Іванка уявлення не має, що таке робота і звідки беруться гроші, це нормально. Я образилася на рідних за таку несправедливість і відверто їм про це сказала. Сестра розплакалась, а мама і тато нічого не сказали. Після цієї ситуації мої стосунки з рідними погіршились. Тепер ми бачимось один-два рази на рік. Хоч я і вдячна їм за допомогу, але досі ображаюся, що вони вчинили так неправильно.